Добрий день, шановні викладачі. Продовжуємо з вами працювати з приводу створення тестів. Виникло питання, яке стоїть дуже гостро, як набирати або перетворювати формули, які зберігаються в форматі Word, або вони зберігаються, або набирати їх в форматі TeX або LaTeX. Напевно, краще було б і простіше було б набирати їх в Word, потім перетворювати в формат, автоматично перетворювати в формат TeX або LaTeX, і потім можна створювати тести, в яких є ті формули, або створювати, наприклад, якісь лекції, лекційний матеріал, де є формули, які набираються вами, і вони в дуже зручному вигляді вами набираються і можуть бути перенесені в систему Moodle. Автоматично такого засобу не існує. Ну, я такого засобу не знаю, може він не існує, я не знайшов. Але я знайшов іншу можливість, яка передбачає використання спеціального конвертера. Такий конвертер існує, він додається як додатковий плагін до Word. Word 2007, 2010, 2013, тобто практично со всіми, там, де я перевіряв, де воно працює, то конвертер, який має назву Word-to-LaTeX. Сторінка того конвертеру, можна її завантажувати. Він є у нас в віртуальному середовищі. Зверніть увагу на шлях до того конвертеру. І він є у нас в віртуальному середовищі, ви можете завантажити безпосередньо з сторінки. Тобто, якщо у вас є бажання, ви можете їм користуватися. Повертаємось до нашого курсу і подивимось, як воно буде працювати. От саме то, де він у нас розташований, можна зайти і завантажити його, і в тому не буде жодної проблеми. Версія 2.56, якщо буде більш нова версія, то я її додам. Повертаємось до того, як то встановити. Після скачування нам потрібно буде розпакувати його за допомогою Unzip або WinRAR. Я використовую WinRAR, наприклад. Після того, як ми розпакували, встановлюємо, там немає нічого складного, крім одного. Потрібно, щоб Word був вже закритий. Потім ми заходимо, розпаковуємо той файл, який має назву Word-to-LaTeX, він є зіповим. От він так виглядає. Заходимо, тут є два файли, тека і файл. Натискаємо на файл Setup, При цьому важливо, Word повинен бути закритим, інакше воно не зможе встановитися як додатковий плагін. Тому Word спочатку закриваємо, потім вже встановлюємо. Після того, як ми натискаємо Run, у нас починається процес встановлення. Там потрібно тільки один раз натиснути на кнопку «Згоден», тобто не на кнопку, а то буде чекер, натиснути, що ви згодні. Після того сам продукт встановлюється. Після встановлення продукту ми отримуємо перше. Ми отримуємо такий пункт в меню, і ми можемо переводити безпосередньо, наприклад, якщо у нас є файл з формулами, або якщо ми маємо формулу в кліпборді, то ми можемо переводити за допомогою от того самого продукту. Тобто тут ми прописуємо, де той файл знаходиться, тут прописуємо, як буде назватись файл, в який буде виведений текст, з яким ми будемо працювати. Ну, тобто воно виглядає приблизно таким чином. Після натискання конверту в файл закладається перетворений текст. Повертаємо. А якщо ми будемо працювати з Word, то все значно простіше. Ми маємо додатковий, бачите, додатковий пункт, який додається до меню, головного меню Word. Давайте спробуємо перетворити якусь формулу. Ну, наприклад, у нас є формула, вона набрана. Ми хочемо її перетворити в формат TeX або LaTeX. Для того ми ту формулу виділяємо. Після того, як ми її виділили, натискаємо Конверт. Вона показує, звідки вона буде брати формулу. Потім ми натискаємо, куди ми хочемо. Хай то буде у нас 1, 2, 3. Туди, куди я хочу переконвертувати. Натискаю, і то у нас буде бачите, воно пропонує шлях, документ Word, Text, LaTeX і так інше. Але я хочу в інше місце. Я хочу, щоб то було в мене на десктопі. Натискаю 1, 2, 3. Він додає сам розширення TeX і зберігаємо. Натискаємо «Конвертувати». Процес закінчено. Переходимо і дивимося, що ми маємо. Ми маємо формулу. Вибачаюсь, нам потрібно закрити то віконце, то обов'язково. Ми закриваємо от то віконце. Переходимо, дивимось, у нас з'явився файл, який має назву 123 TeX. Відкриваємо його за допомогою звичайного блокноту. Я раджу вам встановити Notepad++, він також буде, то є блокнот з розширеними можливостями. Тобто, от так буде виглядати наш файл. Ми встановимо сьогодні, навчимося встановлювати ще й Notepad++, То дуже корисна і дуже зручна річ. Дивимось, у нас з'явився от такий файл, де є налаштування саме перетворення, яким чином ми перетворили, але то нам не цікаво. Нас цікавить тільки дві речі, між то, що знаходиться між begin та end. У нас є скобочки, які показують початок і закінчення тої формули. І от саме та формула, яка нас цікавить. Давайте ми її візьмемо і натиснемо Ctrl-C. Тобто ми її забираємо, ту формулу. Бачите, саме то, що знаходиться між begin та end і між от тими скобочками, які показують, що то є сама формула. Ми її забираємо. Забираємо, натискаємо Ctrl-C, забрали її. Потім переходимо і додаємо її в питання. Як створити питання, яке містить формулу? Для того ми робимо наступне. Перше. Переходимо ми, будь-який курс, неважливо, ми переходимо в банк питань. Пам'ятаєте, ми з вами то вже робили. Банк питань, він знаходиться, коли ми вибираємо якийсь там курс, у нас є керування тестами, курсами, і от саме тут є банк питань. Знаходимо питання, додаємо питання. Хай то буде якась категорія, яка у нас тут створена, і то категорія має назву пробна, ми вибираємо її і створюємо то нове питання. Створюємо. Бачите, у нас є купа тих питань. Чомусь воно в мене викидає, але ми заставимо його працювати. Чорним та білим показане питання, які не можуть містити формули в вигляді TeX або LaTeX. Червоним кольором позначені ті питання, які можуть містити формули і які тільки вони можуть містити формули в форматі TeX або LaTeX. Вибираємо питання, хай то буде у нас якийсь то там multi-choice, тобто питання з множинним вибором. Питання з множинним вибором. Додаємо його. Хай у нас буде питання, текст питання. Текст питання ми зробимо так, щоб в тому питанні саме та формула і була. Тому ми додаємо можливість підключити формули. Бачите, от воно, натискаємо. І у нас з'являється панель, яка дозволяє додати формулу. Пам'ятаєте, там ми її скопіювали, тобто от тут ми її забрали Ctrl-C, а тут ми її додаємо Ctrl-V.
Дивіться, наша формула збережена в тому вигляді, в якому вона була набрана в Word. Тобто ми натискаємо «Зберегти формулу». Знов таки, вона тут виглядає таким чином, але ми зробимо так. Ми пропишемо, що у нас буде зато 3 бали, вірно на 100%. Є помилки в формулі або невірно. От всі наші відповіді, які ми написали. Хай воно буде вірно на 100%, ми кажемо, що то питання є вірним. Натискаємо «Зберегти». І ми хочемо переглянути ту формулу, як її побачать студенти. Ви бачите, що вона перетворилася в звичний для нас вигляд. Натискаємо, як то питання побачать студенти. Дивимось. Студенти формулу бачать в тому вигляді, як нам потрібно. Питання використання того програмного продукту не є складним, тобто то є дуже просто перетворювати формули з формата doc в формат LaTeX або в формат текст дуже просто. Але проблема в тому, що у нас є така надпис, яка позначає buy. Якщо ви на тому заробляєте гроші, якщо вам потрібно перетворювати велику купу формул, то я би вам радив той програмний продукт купити. Академічна ліцензія, вона всього $49. Ну, то не всього, то забагато, якщо рахувати наші зарплати, але воно того варте. Тобто продукт працює без проблем, продукт оновлюється, ліцензію, яку ви купуєте, вона є постійною, тобто вона не має обмежень по часу, і ви можете постійно перетворювати, створювати формули або перетворювати формули, які у вас вже є в Word. Ви можете їх перетворювати в форматі TeX або LaTeX. Знов таки, я вам то раджу, але рішення приймаєте ви самі. Якщо ви використовуєте час від часу і вам того не потрібно, то, звісно, ми будемо розглядати якісь інші можливості, як можна створювати ті формули з мінімальними для вас Затратами часу, витратами часу і максимально ефективно. Про що ще хотілося б сказати перед тим, як я завершу той урок, я хочу сказати про те, що є от на той сторінці є можливість і прописано, як ввести той ліцензійний ключ, який після оплати буде надісланий вам на пошту. Ну, всім до побачення, бажаю успіхів. В наступному уроці я покажу, як можна створювати формули, не знаючи текст або LaTeX, але бажаючи і вміючи, в принципі, користуватись комп'ютером взагалі. Воно дуже схоже на Word, тільки будуть формули автоматично створюватись в вигляді візуальному і автоматично будуть перекладені в формат текст або LaTeX, точніше LaTeX, з якими працює наша система, система пов'язана з питаннями, система, яка відображає формули в Moodle. Дякую за увагу. До побачення.